Друзі, всім привіт! Як же я радий вас всіх тут бачити. Літо, сезон чогось смачненького, цікавенького, ТЕХНОСМАК продовжує готувати свої технологічні і смачненькі страви. І сьогодні ми приготуємо страву про новий паяльник. Подивимося на нього, який він смачненький, гарненький, технологічний, і подивимось, кому він може підійти. Тож, вперед! І сьогодні в наших руках опинився смарт паяльник FEITA PTS200, який виготовлений на мануфактурі Don Juan FEITA Electronics Company. Постачається він ось в таких чорних коробочках, красивих. Давайте один візьмемо, будемо відкривати. Я його ще не відкривав, не знаю, як він там влаштований, що та як. Будемо разом дивитися. Картонна коробочка доволі гарна. Паяльничок, назва його, а також написано, що підходять жала Т12, TS100, TS101, pinecil v2. Ось, до речі, у мене є pinecil v2, яким я користуюся. І про жала обов'язково додатково поговоримо. Далі нас зустрічає ось така книжка, інструкція, китайська, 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 англійська мова. Далі подивлюся, покажу вам все основне, що там може бути цікавого. Далі дістаємо кришку, заглушку. Подивимось. Жало. Так, жало дуже цікаве. Зверніть увагу. Ага, навіть тут воно ще й фірмове, спробую вам показати. Бачите, тут FEITA є і PTS200 B2. Цікаве таке жало з дірочками. Я такого ще не бачив. Мабуть, дуже добре. А ну, відразу порівняємо його з жалом від Pinecil 1 до 1. Як бачимо, тип той самий. Добре, відставляємо і дістаємо наш сам паяльник. Дуже добре він тут тримається. О, яка тут силіконова така накладочка, дуже приємна. Мені сподобалось. Більше нічого немає. Тут пусто. Відкладаємо, думаю, в сторону. Давайте ще тут щось подивимося. Шишка. Дуже цікаво. Пенсіловська шишка. Навіть я здивований. Навіть не знаю, як це прокоментувати. До чого тут шишка пенсіловська, зверніть увагу, тут теж. Ну, добре, нехай буде. Відкладаємо нашу упаковку і дивимося на сам паяльник. Металевий, USB-C, жовтенький там такий всередині. Доволі такий, ну, скажімо так, якщо брати о, цей легший набагато, але я б не сказав, що і цей якийсь, можливо, чуєте, торохтять кнопочки оці. Сподіваюся, почули. Тут різьба для закрутки. Давайте вставимо жало і можемо закрутити. Чи не можемо? Дуже цікаво, дивіться, тут на виліт все працює. Так, може я чогось ще не знайшов? Ні, тут ніби більше нічого немає.
Дуже цікава конструкція, зараз будемо розбиратися. Немаленький такий доволі, але тут без кришечки. Ну, не можна сказати, що прям кардинально якось вони відрізняються. Так, зараз будемо розбиратися з жалами. Що ж робити? Може, ще щось потрібно відкрутити? Ви зверніть увагу. Методом дедукції ми зрозуміли, що так вставляється жало. Потім закручується. Цікава конструкція, зверніть увагу, ми такого ще не бачили. І тепер його доволі приємно тримати в руках, зверніть увагу. Надписи USB-C від 18 до 100 Вт. Споживає від 12 до 20 вольт. 100 Вт – це доволі багато. Екранчик тут у нас такий прикритий, силікон, різьба. І тепер, можливо, він зможе закрутитися. Так, дивіться, тепер все гарно. З конструкцією, думаю, розібралися. Доволі тут цікава така дірка, і, можливо, ви бачите, там он жало. Я його бачу, сподіваюся, і ви. Ну, конструкція така, скажімо так, трішки більше, ніж Pencil мій, але не набагато. В руці тримається дуже гарно. Оця силіконова накладка, вона дуже зручна, я вам скажу. Абсолютно він не випадає в мене з рук, дуже гарно тримається. І відкручувати його комфортно і добре. Тобто, якщо він гарячий у вас, ви зможете його заховати і зробити з ним. Так, давайте ще тепер розберемося конструктивно з жалами відразу. Якщо ми візьмемо укорочене жало від, наприклад, ось давайте цей топорик візьмемо від нашого Pencil 2. Закрутимо, закрутив. І тепер дивимось. Ха, ви зверніть увагу, FEITA навіть буде коротший. Я завжди вирівнюю отут по хвату. Там, де ми беремося пальцями, як бачите, ось отут я працюю, мені супер, мені добре Pencil. А цей, а він ще менший буде. Так, друзі, давайте, хоча ні, про жало поговоримо трішки далі. Зараз просто говоримо про конструктив і відмічаємо той факт, що Pencil трішки навіть більший, навіть довший. Ось, намагаюся вам показати. Тобто укорочені жала для FEITA це прям знахідка буде для тих, хто любить працювати, коли дуже близько. Так, три кнопочки, екран металевий, мінус, плюс, меню, можливо. Зараз почитаю інструкцію і доповім вам все, що знайду. Так. До речі, ще про конструктив зміг знайти ще паяльничок miniware ts101. І якщо прикласти зі стандартними жалами, то побачимо, що вони однакової довжини будуть. Це для тих, хто стандартно любить трішки довше працювати, можливо, якісь плати, де потрібно тягнутися і десь там на відстані щось робити, якийсь підпой. Тому зверніть увагу, дуже цікава ситуація.
Тому що ось отак можемо вирівняти, і вони будуть дуже-дуже близькі, там буквально 1 міліметрик, можливо. А якщо трішки зробити якийсь такий перехват, то вони однакової будуть робочої довжини. Ось так вам виставляю, щоб добре було все видно. А якщо, звісно, ми використовуємо укорочені жала, давайте повернемось, бачите, відразу ситуація змінюється. Я вам скажу так, укорочені жала, вони реально вирішують для тих, хто любить працювати з короткими відстанями. То ось я тут можу будь-які вставляти, благо тип у нас підходить будь-який жал у цих паяльниках. Можна моделювати і змінювати. Ви дивіться, <laughs> кардинально відразу ситуація змінилася. Я думаю, про конструктив тут розібралися і все стало зрозуміло. Так, рухаємось далі. Тепер давайте щось пошукаємо в інструкції. Знайшов в інструкції цікаве посилання, лінк на GitHub. Тут, можливо, є інформація. Підозрюю, що є там прошивочки якісь, хто хоче їх перешити і прошити цей паяльничок. Також говориться, що тут 100 Вт використовується. Це має бути один із найпотужніших паяльників і має плавити припой дуже швидко, буквально за декілька секунд. Я думаю, що це може бути десь 3-5 секунд. І, звісно, ми це все перевіримо. Також може працювати від 5 вольт. Це дуже гарно, добре, але я думаю, це буде дуже довго. Тим паче, що вже існують 12-вольтні усілякі павербанки, і з ними буде працювати простіше, гарніше і, я думаю, швидше. Ось тут конструкція нам, яку ми розкручували. До речі, тут підставочку, говорять, потрібно, але зверніть увагу, тут дуже багато простору і можна використовувати без підставок. Жало не буде діставати до якоїсь робочої поверхні, до стола чи таке інше. Так, тут подивилися, з конструкції зрозуміло. Тут жала. Далі ми бачимо, що дисплей у нас OLED, USB-C, розміри 188 мм на 232, в залежності з жалом чи без. Робочі температури від 50 до 450 градусів Цельсія, плюс-мінус 5 градусів температура error. Дуже цікаво, працює максимум 40 градусів Цельсія, опір жал менше 4 Ом. Дуже цікаво, заміряємо. Може споживати електроенергію 9 вольт 2 ампера і максимум 20 вольт 5 ампер 20 на 5 100 Вт. Ну, трішки без коефіцієнт, але думаю, для таких приладів це підійде. І ми бачимо, скільки секунд розігрівається, тобто від 8 секунд при 100 Вт потужності, а 18-50 секунд майже хвилина. Я думаю, що десь посередині для звичайного користувача будуть гарні показники. Потім ми ще щось подивимось і в кінці нічого цікавого у нас немає. Made in China.
Подивилися, дуже добре. Зараз пошукаємо, можливо, ще щось в електронних виглядах цікаве знайдемо. Так, що ми ще можемо подивитися в інтернеті? Бачимо, що в Європі цей паяльник коштує близько 48 євро з B2 типом. Також ми бачимо LED-дисплей 50-450 градусів, розумне контролювання, міні-паяльник, ручка, LED-дисплей. Поки все це ми бачили. Виробник, розміри 49,5 грам, хоча відчувається він набагато легшим. Потужність 100 Вт, олівець 49,5, інформація і, в принципі, тут і все. Можемо під'єднувати і переходити до практичних випробувань. Можливо, ще щось цікаве знайдемо. Давайте подивимось на Алі. Так, це відведемо. Бачимо, що ми тут DC 100 Вт, підтримує обидва протоколи Quick Charge і Power Delivery від 18 до 100 Вт. Це гарно, добре. Смарт, тра-та-та, температура, гарна табличка. Подивіться, скільки секунд розігрівається від 8 секунд, 5 ампер, 20 вольт. Це ми бачили. 30 хвилин автоматично засипає. Тут гарно показано розміри 9-20 вольт, 18 100 Вт, 50 450 градусів, плюс-мінус 5 градусів, жало менше 4 Ом перевіримо, Type-C, PD Quick Charge, OLED дисплей 0,96 дюймів, це стандартно, і 49,5 грамів. Тут бачимо нам до 30 градусів, тут все стандартно, силіконова накладочка, ми вже відмітили, що дуже гарно. Також стабільно підтримує температуру. Ось графік такий нам показують. Це дуже добре, кому потрібно, це буде. Тепер вмикаємо. Так, для вмикання, як завжди, використовую зарядний блок живлення на 65 Вт і силіконовий з шишечкою мій пайнсіловський дріт фірмовий. Тож під'єднуємо. Якщо чесно, вже бачу невеличкий мінус, що це потрібно постійно відкручувати. Якщо ви часто змінюєте жало, то думаю, це стане не дуже зручно. Відкрутив, закрутив, підкрутив. А ми підключаємо до... О, можливо, почули піск. Він відразу увімкнувся. Set 0 показує, що у нас 19,8 вольт. Температура 36,9. Цікаво, що це він заміряв. Можливо, це свій процесор якийсь, тому що в квартирі точно не 37 градусів. Уж повірте, off вимкнений. Тепер давайте подивимося, що у нас буде відбуватися. Підключаємо без жала, тиснемо на мінус.
Кнопочки натискаються гарно, нічого не відбувається. На плюс аналогічно. Тепер на центральну. О, тут потрібно прицілитися, до речі. Ну, не дуже мені якось зайшла оця компоновка кнопочок. Вони ніби і відчуваються, але на центральну моїм пальцем, хоча він і не дуже великий, але... Оу! І куди я попав? Туди чи не туди? Error. Мабуть, говорить про те, що жала немає. Тобто центральна буде вмикати і запускати нагрів. Зрозуміло. Наверх, на низ нічого не відбувається. 210 і якщо натиснути, ми бачимо, можемо ходити меню. До речі, language, наприклад, давайте подивимося, що у нас є English і, мабуть, Китай якийсь. Так, Китай, Тайвань, Китай, Тайвань і англійський, звісно. Повертаємося на англійську мову. Затискаємо. Setting tip. Давайте подивимось. Так, заходимо всередину. Change tip, калібрування, Return, New tip, Delete tip, Rename, калібрування і Change. Добре, так, виходимо. По меню, значить, можемо переміщуватися так. Якщо на плюс, будемо спускатися вниз. Температура Setting, Default, температура засипання, Boost, можна зробити boost, температуру велику, зразу плюс 50 градусів, зручно, я думаю, 40-50, окей. І на цю можна переходити. Так, що у нас ще цікавого? Return, boost, так, мінус назад і температура по дефолту. Sleep time. Можна зробити час, коли він засипати буде на 150 градусів. Він як засне на 140, можна регулювати. Добре. Boost температура, зрозуміло. Return. Так, сюди дивимося. Tip setting, температура, setting. Ну, тут все для жал. Для того, о, information. Давайте подивимося, що нам говорить information. Температура 43, вольтаж 19,8 вольт, версія прошивочки 4.5.3. Потрібно буде подивитися в інтернеті. Можливо, можна буде оновити. Так, добре. Вольтаж можна змінити. Quick Charge, Buzzer, Display Enable. Buzzer – це зумер, тобто звук. Можемо увімкнути або вимкнути. Дуже цікава функція. Ну, не знаю, нехай пищить, мені так подобається. Так, конфігурація, Update Firmware. Ось пункт для прошивки, для оновлення, поки нам не потрібно, в Language вже були. Так, що ми ще тут можемо побачити? Затискаємо знову.
Спускаємося, main screen, інформація були, вольтаж, quick charge. Так, restore, відновлення, upload, оновлення, language, hard LR, return. І ось таке вам меню. З меню розібралися, можемо підключати і тестувати час розігріву нашого олова. Тож, збираємо. Так, олово припой підмотаний, секундомір готовий. Можемо вмикати. Сподіваюся, що у нас все вийде. Увімкнули, нічого не відбувається. На центральну кнопочку і запускаємо. Температура пішла збільшуватися. Чекаємо 4-5 секунд, пішов димок. Температура 210. Хоп, єсть. 10 секунд десь. Десь близько 10 секунд. Добре. Поговоримо про жало. І давайте відразу виміряємо його опір. Тому що нам заявляли близько 4, а ми бачимо 8,8. Дуже цікава ситуація. Як це коментувати, чесно, не знаю. Тобто ось це стандартне жало, яке було в комплекті. 8,8 Ом. Добре, відклали. Сюди ж до жал хочу додати, що жало в нас дуже близькі до ТС. Зверніть увагу, дуже-дуже вони за розмірами схожі. Але в нас існує в світі жала скорочені. Наприклад, оцей комплект в мене від Pinecil. Виробника pinecil v2, я ось користуюся такими скороченими. Мені дуже все це подобається. Щоб ви могли наочно подивитися, будь ласка, вам зробив таке порівняння. Однак, FEITA, я взагалі вважаю, це гарний нормальний виробник. Я йому ставлю плюсик в карму, тому що він робить ось такі жала. В нього є різні жала, давайте я вам покажу, дістав. Ось вони такі фірмові. Зараз спробую вам, ось бачите, там FEITA. О, впіймав фокус. FEITA це ST1. І зверніть увагу, що це фірмові професійні жала. І вони точно такого, не такого, ось беру своє жало, точно такі, вони навіть менші, ви зверніть увагу, блін, кайф. Фіїтовські фірмові жала, вони навіть менші, ніж скорочені жала від Пенсіла. Точно, ви так, небагато, там буквально парочку міліметриків, але вони реально менші. Так, дайте мені схоже жало якесь. Давайте знайдемо топорик, наприклад. О, ось оці будемо порівнювати. Так, там є буквально міліметрик, але воно трішечки-трішечки менше.
Блін, клас. Тому, друзі, давайте так, якщо у вас FEITA або якісь там пенсіли чи ТСи, наприклад, якісь 101, і ви любите, щоб у вас було дуже маленька відстань до робочої поверхні, зверніть увагу, існують в світі ось такі FEITA укорочені жала, які буквально на пару міліметрів менші, ніж фірмові пайнсіловські. Я думаю, що це буде для вас просто знахідка. Ось оці бувають різного типу. Показую також, я ще отакі от дістав, більші, менші, а ці такі більш грубі для роботи такої більш з дротами, для пайки, для чогось. Якщо ці маленькі там для мікросхем, наприклад, то ось ці будуть вам для більш грубої роботи. Як бачите, всі вони фірмові, всі вони там маркуються. Все є, стоїть гравірування чи лазером воно, я не знаю, як це робиться. Ось FEITA, назва, ви це все бачите. Так, думаю, питання жал закрили. Отже, друзі, ось таким виявився наш огляд нового паяльника FEITA, який мені, чесно скажу, сподобався. Сподобався, можливо, не от в стандартній комплектації, а з можливістю використовувати скорочені до нього жала. І це дуже добре, це мені прям дуже зайшло. Що я можу сказати про цей паяльник PTS200? Дуже добре, що він має потужність 100 Вт. Паяльник нагрівається дуже швидко. Стандартно 5-8 секунд. Ми підключили, побачили 10 секунд розігрів припою. Я думаю, що це через блок живлення. Якби він був в мене ще більш потужний, ми б точно б досягли десь 5-8 секунд. Ну, 8 так точно. А 5 секунд досягається завдяки потужності 100 Вт, що забезпечує ефективне та швидке паяння, скорочуючи час очікування. Також цей паяльник має розумні функції та безпеку, має інтелектуальні функції, як режим підвищення потужності, Boost Mode, автоматичний режим сну та вимкнення. Це дуже добре, якщо ви його десь залишите, пішли, відволіклися чи щось таке інше. Це не тільки підвищує безпеку використання, а й запобігає перегріву, що важливо для смарт-паяльників. Перегрів – це не добре. І це продовжує термін служби жала паяльника, що є економічно і навіть вигідно в наших умовах, коли ми платимо за електроенергію. Портативність та сумісність з USB-C Type-C. Завдяки компактному та легкому корпусу PTS200 легко переміщується в кишеню, що робить його ідеальним для роботи на ходу. Також нагадаємо, що його можна заживити від 9-12 вольт, наприклад, павербанку. А також можна живити PD 3.0, Quick Charge 2.0 і 3.0. І це забезпечує надзвичайну гнучкість у використанні. Дисплей читається добре, гарно, яскраво, все показує, температура може бути точно та легко налаштована в діапазоні від 50 до 450 градусів Цельсія. Це дуже універсально, добре і гарно. Також універсальна сумісність жал та міцна конструкція PTS200 сумісні з широким спектром жал. Жалам ми виділили особливу частину цього відео, я думаю, ви все побачили. Тобто використовувати просто комфортно і зручно. Крім того, корпус цього паяльника виготовлений з анодованого алюмінію за допомогою ЧПК, що забезпечує високу якість, міцність, стійкість до падінь та ергономічний дизайн для комфортного утримання. Про силікон вам розповів. В результаті класний, прикольний, гарний паяльник, яким можна користуватися, майже універсальний. Тому, хто шукає собі надзвичайно потужний паяльник, рекомендую PTS200. А ТЕХНОСМАК на цьому говорить вам дякую за перегляд. До нових зустрічей, до нових відео. Роутери вже їдуть. Дочекайтеся. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, будь ласка. Всім до побачення, до нових зустрічей.